1, 2, 3. Поїхали. Всім привіт!
Всім привіт!
Сьогодні
Сьогодні ми граємо, як завжди,
Тато і Матвій.
в Marvel United, як завжди,
Продовжуємо. Будемо грати проти
проти наслідувача.
наслідувача.
Ось він.
Ось так він виглядає.
Ми ще не бачили фільм про наслідувача, ми не дивилися, то
Ми про нього геть нічого не знаємо, але проте в грі вже зустрічалися і приблизно знаємо, як з ним битись. Будемо пробувати. Так, і ще візьмемо двох героїв, якими ми не грали ще. Матвій буде у нас
Чорна вдова.
за чорну вдову, а я собі обрав осу.
Оса це подруга людини мурахи.
Це подруга людини мурахи. Ми тільки знаємо, що подруга, а про неї теж ми нічого не дивились. Тут так трошки з'їхала камера, обережно, тут ось так. Ось так видно. Добре.
А Чорна вдова це дружина Халка, як я зрозумію.
Ну, скоріше подружка.
Подруга, так. Подруга або дружина, я не знаю.
Добре. Давай тоді почнемо. Перемішуємо свої колоди.
А коли ти приготувався, ти не міг їх перемішати?
Я перемішав, але ну, якщо ти хочеш ще домішати. Добре, беремо по 4 картки, як завжди.
По 4.
Так.
1, 2, 3.
Ну це на початку 4. Потім по одній додаємо. Наслідувач у нас буде ходити перший. У нього всього лише 2 життя. Але його неможливо бити, поки що герої не можуть завдати поранень наслідувачу, поки в будь-якій локації є будь-які жетони кризи. Ну, зараз у нас нема жетонів кризи, але вони впродовж партії додадуться, і треба буде від них
Відбав.
позбавлятися. Так, герої можуть скинути жетони кризи з локації, у якій немає жетонів селян чи бандитів, використавши одну зірочку чи один кулачок.
Угу. Кулачок це ворон.
Урон, так. Починаємо. Наслідувач перший. 0. Він нікуди не ходить.
І додає жетон кризи, дай вгадаю.
Ну, почекай, почекай. Зараз почитаємо. Майстер імітації. Додайте одного бандита у локацію з наслідувачем за кожен урон у нижній частині останніх двох карт героїв сюжету. А тут у нас немає ніяких карт в сюжеті ще. Тому він нічого не робить. Нічого не додає. І це просто суперова для нас картка.
Він просто сидить на місці і нічого не розуміє.
Камінь, ножиці, папір.
Так. Камінь, ножиці, папір.
Ножиці.
Раз, два, три.
Ти перший знов.
Постійно я перший.
Добре.
У мене якісь картки, звісно. Ну такі собі. Допит, допит, зірочка і переміщення і джокер.
Чекай, ми там, де зараз знаходимося. А у цій локації у нас вибухова пастка. Для порятунку кожного селянина треба одну додаткову зірочку. Ось тут, якщо ми будемо рятувати. І так далі. Я буду читати, або ти читай, де ти знаходишся. Будемо дивитися, в якій локації що відбувається.
До речі, хто не в курсі, оце моя іграшка Персик.
Персик, так. Ну, добре, добре, давай. Починай.
Мавпочка. Куди я піду? Куди?
Давай просто з самого простого почнемо. Або рятуємо, або прибираємо бандитів. В тебе є якийсь урон?
У мене є допит з уроном.
Що?
Допит. Подивіться верхню картку колоди з задуму. Ви можете покласти її під низ цієї колоди.
О, це прикольно.
О!
Ти можеш подивитися його картку наступну, якщо вона там дуже погана, то її скинуть. Ну, скинуть, а піднес. Так, і один урон. Один урон. Ось тут. Ти. Давай я тобі допоможу, я буду ближче. Так, і дивишся. Як тобі ця картка? Залишаємо чи прибираємо?
Отже. Ні, погано, погано.
Погано, приберемо. Добре.
Бо він до нас просто перескочить.
Добре, добре. Наступне тоді я ходжу. В мене є що? Ви можете переміститись в будь-яку локацію та нанести урон у ній. Енергетична проекція. Тобто це подвійний урон. Я можу Я можу. Будь-яку локацію. Це диви, тому вона оса, вона може перелетіти зовсім кудись геть.
Можеш отут прибирати.
Так, диви, як ми зробимо, мабуть. Я використаю твій урон, щоб прибрати цього бандита. Потім перелітаю своєю карткою, і тут в мене залишається ще один урон і один особливий. Ще двох. Оце ми почали дуже так непогано.
Але щоб тобі переміститися кудись в інше місце, треба два переміщення.
А, сповільнююча пастка спрацювала. Добре. Добирай картку, ходи. Твій хід.
Допит.
Ще один допит.
Ну що мені стільки допиту питання? Якщо ти будеш ходити, от ти будеш ходити. А може я... Все, я придумав. Я буду допит робити. Я...
А як ти допит? Чекай, тут нікого нема. Бити, тобі треба використати урон, і там ще урон. Ми просто витратимо урон. Тобі треба кудись перейти.
Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу.
Так. В тебе є один урон, одне переміщення і одна зірочка.
Ага. Переміщуюся. Урончик. Зірочка.
Невеличка пауза і продовжуємо.
Просто у нас була аварія деяка.
Ну нічого, ми впорались, все нормально. Чий був хід?
Наслідувача самого.
Наслідувача. Давай, ходи наслідувач. І переходи на 1. Де він є? Ось він. Він переходить до мене.
Я тебе б'ю.
Так, в нього спрацьовує бац. Завдайте одне поранення кожному героєві в локації з наслідувачем. І додайте один жетон кризи в цю локацію. Так, по-перше, мені один урон. Мені щось треба скинути. Я, мабуть, скину. Мабуть, скину ось цю картку. І ще жетон кризи. Мені один подай, будь ласочка. Кладемо на цю локацію. Нам треба буде його прибрати перед тим, як ми зможемо його бити. Почати. Потім він додає одного бандита сюди, сюди і сюди.
Три бандита.
Так.
Один, два і отак три.
Три.
Один.
Один сюди.
Один сюди. І один сюди. Тепер я добираю картку. У мене дві зірки, джокер, переміщення і урон.
До речі, у мене одна зірка, у тебе дві, ти можеш ось одразу так. Піу.
Дві. Так зробити.
Так.
Я теж про це подумав. Дві зірки. А, і тут третя. І переміщення. А я не можу переміститись, бо тут треба А, можу. Чекай, вона ж уходить одразу, правильно? Три зірки. Один, два, три. Ось так вона уходить, ця пастка. І тепер я можу переміститись на один. Я можу переміститись на один. Я не знаю, чи треба це робити. Я, мабуть, так тут і залишусь. Давай, ходи ти тепер.
Добре.
Добирай картку собі.
Дві зірочки. У тебе дві зірочки, у мене дві зірочки. Що з цими зірочками мені робити?
Краще джокер візьми, як зірка буде тобі.
Угу. У нас непоганий такий хід, в принципі. Оце от одразу улітає.
Так. Ще одну загрозу прибрали.
Ура!
Так, добре.
Наприкінці ходу ви можете врятувати одного у цій локації. А тут же є один, то я його рятую.
О, добре, що ти побачив. Рятуй його. Мій хід. Добираю осу. Переміщення. Так, тут треба всіх прибрати, щоб жетони угрози почати прибирати. Тоді я, мабуть.
У мене є джокер, це як зірочка буде.
Так, буде як зірка.
А що ти тоді будеш робити?
Оу, тут цікава властивість є. Я можу перемістити до двох цих на якусь іншу локацію. Сіли будь-яку іншу локацію. Тоді буде тут пусто. О, це буде цікаво.
А.
Диви як. Ми зробимо, я візьму джокер так само. Два джокера. Я, мабуть, одного врятую, одного переможу. І оцього я тепер в кінці свого ходу можу кудись переставити. Будь-яке місце. Ну, наприклад, ось сюди. І тепер тут буде пусте, нікого немає, тоді ми зможемо цю жетончик прибирати. Давай, тепер він ходить. Наслідувач ходить, переходить на 2. 1 переміщується, 1, 2.
Потім бац. Бац, у нього спрацьовує одне поранення з наслідувачем і додайте один жетон кризи в цю локацію. То він постійно спавнить ці жетони кризи. Давай ще один.
О, то це буде довго, мабуть, грати.
Та так і є.
Бо ми вже 30 хвилин майже граємо.
Ну, подивимося, може тоді не за один раз прийдеться
Зробимо другу серію з наслідувачем.
другу серію. Або просто зупинимося, коли набридне, так? І тоді продовжимо.
Угу. Завтра може таке бути. Ну, якщо ми дуже довго будемо грати.
Добре, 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 добре. А тепер що у нас відбувається далі? Він додає одного селянина, точніше трьох. Одного в свою локацію, потім в твою і наступну сюди.
А чого він селянин з Майнкрафту робить?
Я не знаю. Ну, містян. Так, ти все правильно ти кажеш.
Селянини це взагалі-то
Добре, добре.
селянини з Майнкрафту, а містянини це тут.
Добирай картку.
Кар. Кар, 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 кар.
Картка. Може оцих давай прибереш?
У.
Де ти є?
Почекай.
Джокер.
У мене є ідея. Щоб якось зробити цікаво. А яка у нього У нього нема лихої мети? Чо? Що? Нема лихої мети? Та ми тут без кінця будемо грати. Ну, поки ми всі картки не закінчаться.
Скинути, а дійсно, у нього нема лихої мети. Получається, поки ми. Так, поки у нас ці картки не скінчаться.
Цікавий. Це я до душок я спочатку все використаю і подивлюся його
Це не його, оце його колода.
картку. Один і бац. Бац.
Бац, він постійно робить, додає ці жетони кризи.
То хай воно улітає звідси. На кінець колоди.
На низ колоди. Добре. Тепер дії давай. Джокер і.
От диви, джокер я використаю як переміщення. Кулачок я оцей от прибираю.
Добре. Жетон кризи прибрав.
Угу.
Добре. Все, на цьому закінчиться твій хід.
А до речі, у нього жетони кризи може закінчитися.
Я не знаю. Подивимося.
Я тяну картку, в мене зменшення. Ви не можете зазнати поранень до початку вашого наступного ходу. І це Джокер. І це Джокер. Мені здається, що було б непогано кудись переміститись. Я оце зіграю і зіграю це як переміщення. Перейду сюди. Потім твоїм уроном приберу цього бандита. І у цій локації можете врятувати. Використаю здібність локації, особливість і рятую в кінці ходу. Тепер твій хід.
Добре.
Нам би оці дві, мабуть, якось одночасно виконати було б круто.
Або оці.
По можливості.
Або оці.
Або ці. Ну так, я маю на увазі хоча б дві. Тягни картку, твій хід.
Мій хід. Ну, у мене, в принципі, нема нічого такого цікавого, в принципі.
У мене Джокер, тут в тебе буде один Джокер. У свій хід. І ще щось.
Я трошки допоможу, таки я от Джокера перемістю сюди.
Перелітаєш, так. Так, далі що робиш? Зірки використовуєш?
Так, ось сюди.
Клади, добирай жетони зірок.
Так хоча б я трошки допомогу тут одну прикласти.
Добре, добре, я зрозумів, про що ти. Тепер його хід. 0. Майстер імітації. Додайте одного містянина з наслідувачем за кожну зірку у нижній частині останніх двох героїв у сюжетній лінії. Оу. Тобто у цих дві зірки. Він двох містян додає у локацію з наслідувачем. Але він може одного додати, а другий не лізе. І тоді надлишок. Якщо в локацію неможливо додати, додайте в таку локацію один жетон кризи. Ще один жетон кризи. Ще один тут.
Та що це?
Це не жетон кризи. Інший жетончик.
Та що він безкінечні ці кризи робить?
Кризи.
Одні кризи.
Так, добре. Мій хід. Добираю зірку. Треба буде переходити в ту локацію і там щось робити.
А знаєш, що я придумав?
Що ти придумав?
Ти можеш оце от використати, от туди перейти, от цим урончиком того прибирати і місця врятувати.
До речі, щоб їх рятувати, ті локації треба додаткову зірку. Треба по дві зірки на кожну.
А, то давай отут одразу так.
Так, краще так, перейти сюди, врятувати, перемогти у цього.
І тепер дві зірки використати, щоб... Даси мені дві зірки ще.
Дві зірочки.
Дякую. Кладемо сюди. І твій хід. Добирай картку собі.
Мій хід. Що я можу зробити в мій хід? Два урона.
Ну, щось інше. У тебе ж є щось інше.
Два урона, урон, переміщення, урон.
Це в тебе самий урон тільки залишився, так?
Угу.
Ну, у тебе є тут урон, переміщення, ти можеш там, там. Ну, давай один урон ще додаси. Один. І тоді ти зможеш цього прибрати і того.
Один.
Ну, хоча б місце звільнити.
Добре. Оцього.
Так. І другого прибираєш. Оця картка уходить.
А тут треба два.
А там треба два. Ну тоді поміняй на здвоєний урон. В тебе ж є.
Тут.
Так.
І оцього от скидаю.
Це звичайна така витрата. Ну, нехай. Одну картку ми прибрали і тепер, ні, навпаки, сюди. І тепер лиходій ходить після кожної другої картки героїв. Тобто зараз він ходить. Мабуть, знову кризу зробить. На 5 він переходить. 1, 2, 3, 4, 5.
Він кудись від тебе полетів.
І просто тут спавнить бандитів і містян. У сусідній локації так само. Одного з цього, одного.
І він знову.
О, і не може сюди, знов не може. А, ні, чекай, одного може, а другого не може, не лізе. Тоді тут ще один жетон кризи. Даси мені ще один жетон кризи.
Та що це таке у нього відбувається?
Ой-ой-ой. Це такий неприємний.
Чувак, конечно,
Так, неприємний, неприємний зовсім. Треба щось з ним робити.
схоже, ми будемо робити другу серію, мабуть.
Так.
Бо це
Бо у нас скоро вже час закінчиться і все. Ну, дограємо, як дограємо. Зірка. Зірка і два урона. Зірку я використаю, щоб прибрати оце.
І два урона. Один урон я можу нанести цьому. І його просто скинути. Просто скинути.
До речі, у тебе тут там багато містян, я бачу.
Так, але мені треба всіх їх прибрати перед тим, як кризу скидати. Твій хід.
Угу.
Твій хід.
Не знаю, що робити.
У тебе знову урон?
Так, переміщення і урон.
Ти як чорна вдова, я бачу, тільки урон постійно наносить. Так, войовнича така. Що ж нам робити тоді? Зірка, чекай, зірка є. Можеш перейти і закрити оцю. І тоді, може, тобі урон навіть знадобиться пізніше.
Мяу. Мяу, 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 мяу.
Грай переміщення.
Мяу, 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 мяу.
І моя зірка. Це виконується останній. Одну загрозу останню ми прибрали з цієї місії. І тепер ми нарешті його можемо бити, але не можемо. Але не можемо, тому що в умовах написано, якщо є жетони кризи, то ми не можемо бити його. Тепер його хід.
Це якийсь докучадло.
Ну, докучадло, точно. Нуль і бац. Диви, що він робить. Він не переміщує і робить бац. Тобто сюди ще один. Урон кризи. Ну це. Ну, програємо так програємо, нічого страшного.
Серйозно, у нього найменше ХП, ніж усіх.
Я навіть не знаю, а як врятувати. Врятувати, виходить, ми не можемо. У нього ХП лише 2, але ми не можемо до нього дістатись ніяк. Мій хід. Мій хід. Мій хід, мій хід, мій хід. Переміщення, урон. Переміщення, урон. Ну, нехай буде урон і твоє переміщення. Перейду сюди. І уроном приберу цього.
Тобі залишився жив.
Все, давай, ходи. Що там в тебе?
Тільки не у. У мене остання картка!
Зірка, зірка.
У мене остання картка, все, ми програли.
Так, а ні, ми дограємо. Ми ж всі картки повинні дограти, поки у нас є картки. І все, на тому кінець.
No!
Давай, зірка в тебе. Зірка нам потрібна, щоб що? Ти її покладеш, я її використаю, щоб прибирати усіх місця.
Та ми програємо 100%.
Ну нічого, давай спробуємо щось зробити все ж таки. Перемістись і усіх двох прибери.
Переміщусь і оце.
Оцих двох прибираєш. Є таке. Тепер знову він ходить. На 2 і бац. 1, 2. І вгадай, що?
Знову додає жетону кризи.
Жетон кризи. Ну, ми.
Це наслідувач, це як зелений гоблін.
Диви. Це навіть складніше, диви. Давай подивимося, що у нас в колоді. У тебе вже все. У мене в колоді жодної зірки нема. І в тебе зірок нема. Тобто ми не можемо цих прибрати взагалі ніяким чином.
Все.
І не можемо прибрати ці жетони кризи, тому не можемо вбити. Ну, тоді вважай, що ми програли.
Так.
Нічого, нічого. Наступного разу. Спробуємо ще. Нічого страшного.
Це перший раз, коли ми на відео показали, що ми програли.
Всі. Це точно, ну нічого страшного.
І ми грали 43 хвилини. Ну менше, бо ми там ще ремонтували ту камеру.
Добре. Ну до
То не знаю, скільки ми там робили.
півгодини десь.
Ну так, півгодини все.
Всім дякую, що подивились.
Так.
Знімемо ще раз. Можливо, нам вдасться з другої спроби його перемогти. Всім дякую.
Або зеленого гобліна.